Друге, двічі при Петру Микитовичу вибирали міського голову Братчика. Правдами, неправдами, там ці, то ключі заховали, то, то печатки не дали. Братчик так і не це. Ну, шановна людина взяв, плюнув на це діло та поїхав. А хтось за те, що волевиявлення народу, хтось повинен був бути якийсь, брати відповідальність. Так, так що я це. І, звичайно, так що це, це господарська сторона. Подивіться, будь ласка, оце раз, потім Гончарова стоїть два, біля заводу портоварів три, це все, що зарубало в мене
Все зрозуміло.
А це не те, що моя особиста це. От, е, тижня три тому назад я Петру Микитовичу особисто кажу: Петро Микитович, ви якось так не гоже це, то виступали за цим, за партію регіонів, що наш Янукович нас цей. От, Петро Микитович до мене за грудки, то це я ж тебе знищу, я тебе знищу. Ну, це не так, що я, я просто так характеризую. Два рази повторяю, Геннадій Степанович вмішався та каже, це, це не то, що я, я це, то це така, така людина може керувати, якщо вона за грудки бере і каже, я тебе знищу.
Ну, не знищить.
Один негативний, ніякого про нього.
Поэтому, поэтому це не господарник, але в Черкасах теж викладач, то вибачте, мене я. Дякую за увагу. Та ні, вони
Володимир Іванович мене
Шановна громада, шановні депутати, я оце другий раз в житті слухав виступ е, пана Юрія, головного свободівця області. Він мені дуже імпонує, тому що говорить абсолютно реальні речі. От ви розумієте, Олег Островський, при всій моїй повазі, ну не може секретар районної ради виконувати функції голови районної ради. Він не має права підпису. Він не виборна особа. Шановні депутати, у вас багато тут керівників, ви взагалі люди з досвідом. У нас нема іншого виходу, як вибрати сьогодні голову районної ради. Ви розумієте, щоб спала якась напруга, щоб розпочалася якась робота. Ми маємо діяти виключно в правових рамках. Ми ж до чого прагнемо? До європейської правової держави. Тому давайте діяти в рамках закону. Є кабіна закрита. От, ніхто нікому там пальці ламати не буде. Є два кандидата, кожен зайде, проголосує і таким чином е, зробимо всі питання. Думку громади чули. Кожен депутат має свою думку, прислухається, не прислухається, він сам буде вирішувати, як це зробити. Але ми маємо сьогодні закінчити цей процес. Розумієте? І поставити на цьому крапку.
Ми повинні прислуховуватися до...
Іващенка Андрія Михайловича. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб бюлетень внести кандидатуру Іващенка Андрія Михайловича? Ще раз, ще раз треба по процедурі проголосувати. Хто за? Прошу опустити, проти, утриматися. І Литвина Петра Микитича. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, утриматися, приймається. Для проведення таємного голосування, підрахунку голосів і визначення результатів виборів нам необхідно обрати лічильну комісію.
А проти є? Нема?
Пропонується створити лічильну Комісію в складі трьох осіб. Заперечень не буде? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Втримався. Приймається. Пропоную до складу лічильної комісії обрати таких депутатів. Це я особисто пропоную. Ви маєте право внести зміни чи доповнення. Слупську Валентину Іванівну. Всі знаєте? Огиренка Ігоря Григоровича і Остапієнка Володимира Петровича, якщо ви не заперечуєте.
Не заперечую.
От громади.
І від громади Терещенко.
Терещенко. Щоб до складу лічильної комісії включити таких депутатів. Слупську Валентину Іванівну, Огиренка Ігоря Григоровича, Остапієнка Володимира Петровича, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Втримався? Приймається. Пропоную членам лічильної комісії, відповідно, спуститись на перший поверх і провести.
Молітесь, братія, молітесь,
І нормально, щоб не слухали, поважали.
так благочинний начина.
Я трошки заблудився, бо я так хвилювався, що далі так мене поважає, там план визначено місце, час, порядок проведення голосування.
тридцять вісім це ж і всі.
Будь ласка, Володимир Петрович, вас головою обрали, так?
Протокол засідання лічильної комісії. Слухали два питання. Перше, про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Обрали секретарем лічильної комісії Слупська Валентина Іванівна, голова комісії Остапієнко Володимир Петрович. Друге. Про порядок проведення голосування по виборах голови районної ради. Виступили Остапієнко, вирішили провести голосування по виборах голови районної ради у залі засідань. Шановні депутати, в нас наступна процедура. В нас є тридцять вісім бюлетнів, ми їх перерахували в присутності представника громади, так? Народної ради. От. Значить, зараз я буду по черзі запрошувати, кожен депутат, після того, як я називаю його прізвище, підходить, розписується за отримання бюлетня. Тут є три, три помітки. Перший Ващенко Андрій Михайлович, другий Литвин Петро Микитич і не підтримую жодного кандидата. Щоб бюлетень був дійсний, необхідно поставити одну позначку в якийсь із одних квадратів. Якщо буде позначки дві, бюлетень буде недійсний, якщо не буде жодної позначки, бюлетень також буде недійсний. Недійсний. От. Потім сідаємо, присаджуємося, ми беремо скриньку, спускаємося вниз, працюємо, потім зачитуємо протокол підрахунку голосів. Всіх влаштовує таке?
Спокійно, тридцять вісім, тридцять вісім, у нас скільки? тридцять шість присутніх чи тридцять сім?
Три- Немає Олексія Григоровича? Значить тридцять шість.
Нема.
Два тоді відпадають.
Значить, два повинні зостатися. Ми нічого викладати не будемо, вони повинні самі зостатися на столі.
Що, що Олег ви хотіли?
Шановна громада,
Що ви хотіли?
у мене єдине до вас прохання.
Так, Олег.
Зробіть правильний вибір і не думайте, що хтось там гроші вам, інвестиції хтось обіцяє сьогодні, завтра чи через рік. Грошей не буде в державі, інвесторів не буде. Зараз іде війна. І сюди людина повинна прийти і працювати. Ви зрозуміли? Працювати. Так що якщо ви нікого не підтримуєте, то просто викресліть і просто не проголосуйте.
Олег.
І все.
У вас час хвилинка завершилась.
Дякую.
Будь ласка. Така, я просив би, ви бачите, що тут написано, збір коштів для військових. Ви розумієте, яка це важлива справа? Я вас би просив не пройти мимо, а хоч пів кошти покласти.
Віктор Володимирович, ви думаєте, гальорка що почула?
Що сюди треба кошти покласти, Валентина Васильівна, при виході, прошу вас. Депутати запрошені, продовжуємо роботу сесії. Слово для повідомлення результатів голосування надається голові лічильної комісії депутату Остапієнку Володимиру Петровичу. Будь ласка, протокол номер два.
Шановні депутати, запрошені. Насамперед я хотів би звернутися до представника громади. Скажіть, будь ласка, встаньте, були зауваження по голосуванню, які були?
Це спостерігач один, так.
Це був спостерігач від, від Народної Ради.
Так, будь ласка, уважно слухайте протокол.
Чигиринська районна рада Черкаської області, тридцять третя чергова сесія районної ради п'ятого скликання, вісімнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року, одинадцять годин п'ятдесят вісім хвилин. Протокол номер два засідання лічильної комісії районної ради про підрахунок голосів з виборів голови районної ради. Лічильна комісія встановила кількість виборчих бюлетенів для голосування, виготовлених лічильною комісією, тридцять вісім. Загальний склад ради тридцять вісім. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів два, ми вам показували. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетені, тридцять шість. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, тридцять шість. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, немає таких. Кількість голосів депутатів, поданих за кандидата Іващенка Андрія Михайловича, дванадцять. Литвина Петра Микитича, двадцять два.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ну ганьба! Ну все!
Розпуск раді, все! Гнила рада! Все, новий майдан, все, ніякої ради не буде. Гнила рада, все! Гнила рада, бандити тут.
Кількість депутатів, які не...
Бандити остались! Ми боролися, ми боролися за те, що ми стояли на Майдані, що ви ці шакали тут були? Все, зараз приїжджають праві секторі, наводимо порядок тут.
Спокійно.
Шановні депутати, правий сектор сказав, що їхня одна вимога, щоб це було в рамках чинного законодавства, наскільки я зрозумів.
Спокійно.
Порушень представник громади, представник громади офіційно заявив, порушень не
У нього срака з дурдома.
Собираємо підписи з усього району.
було. Да, збирайте, будь ласка. Ми діяли в рамках чинного законодавства. Я дочитаю протокол. Кількість депутатів, які не підтримали жодного кандидата, два. Цей протокол складено в одному примірнику. Голова лічильної комісії Остапієнко, секретар Слупська, члени лічильної комісії Огіренко, вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, одинадцять годин п'ятдесят вісім хвилин.
Скажіть ще раз, порушень ніяких не було. Не було порушень. Так що все виконано так, як слід.
Корупціонера поставила тут.
Шановні депутати, шановні депутати, Богдан,
Психічно хвору людину, неадекватну.
Стидно, стидно,
Богдан,
Срам вам!
шановні
Корупціонери, шакали ви!
повірте.
Ганьба вам! Будемо вас чоловік строїть!
Дехто з вас ще досить про це пожаліє, але вже буде пізно, повірте.
Вперед ногами виносить, шакали!
шановні депутати, нам треба затвердити результати голосування.
Стидно. Я, я думав, що ви все-таки козацького роду, а бачу, що дізяк.
Давайте затвердимо. Хто за? Хто за, щоб затвердити результати голосування? Хто за? В результаті таємного голосування головою Чигиринської районної ради обраний депутат Литвин Петро Микитович. Відповідно до статті одинадцятої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, новообрані голови рад складають присягу на сесії ради. Тому запрошую новообрану голову районної ради у президію для подальшого ведення сесії, а перед цим скласти присягу посадової особи місцевого самоврядування. Будь ласка, вам присягу.
Громадянин України Литвин Петро Микитович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Так, районна рада, запомніть, ви далі діяти будете так. Ми вас попередили. І ти самий корупціонер, але Литвин закрий рота тут.
Так, будь ласка, в президію, будете далі проводити засідання.
Шановні депутати, шановні керівники, шановна громада, демократія заключається не в тому, що ми повинні нав'язувати свою думку комусь через силу чи через коліно, а в тому, щоб ми, ми один одного зрозуміли, щоб ми один одного об'єдналися всі навколо однієї цілі. Ціль у нас з вами одна – заради процвітання і економічного розвитку нашого району. Я вам ще раз говорю, Що я зроблю все, щоб ми разом приймали участь у всіх питаннях, які будуть вирішувати. Я вам обіцяю, що бюджет чи інші питання, які стосуються фінансів, вони будуть вирішуватися прозоро, е, всіми учасниками цього процесу, і ніяких питань, які би діяли проти закону, виникати в нас не буде. Я ще раз говорю, я розумію ситуацію, яка зараз склалася, розумію, як працювати зараз у цій ситуації, коли є певна е, група людей, які, будемо м'яко говорити, незадоволені. Але я думаю, що попробуємо зробити, то теж наші люди. І в тій чи іншій мірі щось, е, я говорю, не так було зроблено, щоб вони дійшли згоди. Тому з тою стороною і все-таки націлити на те, що для нас основна задача – це благополуччя громадян нашого району і розвиток району. Я хочу сказати, що телефон мобільний буде напечатаний у газеті. Я хочу сказати, що люба людина, яка має бажання чи яку пропозицію, може зайти до кабінету в будь-який час, коли вона захоче, без будь-яких обмежень. Я хочу просити вас усіх, не соромтесь, давайте підказуйте, говоріть і разом, ми разом всі відповідальні за район. Бо я зроблю все, щоб не підвести вас, бо ви мені довірили цю роботу. Я вам дякую, продовжуємо далі.